Друзі, вітаю вас на каналі. Вже наступного тижня польські фермери готуються заблокувати усі пункти пропуску на кордоні з Україною. двадцятого лютого у рамках тридцятиденного загального страйку фермерів вони оголошують, що всі акції протесту будуть спрямовані на повну блокаду усіх прикордонних переходів між Польщею та Україною та акціях протесту на місцях. У солідарності додали, що будуть заблоковані не лише прикордонні переходи, але й вузли зв'язку та під'їзду до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів. Нагадуємо, дев'ятого лютого польські фермери відновили акцію протесту. Вони виступають не лише проти неконтрольованого надходження товарів з України, але й проти правил ЄС, пов'язаних з європейським зеленим курсом.
Польські фермери анонсували повну блокаду кордону з Україною двадцятого лютого. Про це заявив незалежний самоврядний профспілковий союз індивідуальних фермерів «Солідарність», заяву якого наводить польське комерційне радіо ер еф еф ем. У повідомленні йдеться, що будуть заблоковані не лише прикордонні переходи, а й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій та морських портів. Фермери кажуть, що протестують проти неконтрольованого напливу товарів з України до Польщі через рішення Євросоюзу, а також проти деяких стандартів ЄС з захисту навколишнього середовища.
Друзі, чи правда, що ЄС вводить часткову депортацію українців? У соцмережах поширюється інформація, що ЄС запроваджує часткову депортацію українців, причому нібито вже з'явились навіть списки тих, кого депортують. Насправді це фейк. Суть фейку така, що деякі телеграм-канали поширюють інформацію, нібито з п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року розпочнеться часткова депортація українців, які знаходяться у країнах Євросоюзу. При цьому вже навіть опубліковані списки тих, кого депортують. Як же є насправді? У контакт-центрі українського ем зе ес і в посольстві України в Чехії на запит розслідувачів Гвара Медіа, чи відомо їм щось про подібні повідомлення і списки, відповіли негативно. Чують про таке вперше. Факт-чекери перевірили посилання, яке виводило на списки, перейшовши до закритого телеграм-каналу, але побачити реальні дані людей, які підлягають депортації, їм так і не вдалося. Отже, поширена у мережі новина про депортацію – це типовий клікбейт, спрямований на збільшення аудиторії телеграм-каналу і поширення панічних настроїв. До слова, раніше польський генерал, командувач сухопутних військ у відставці Вальдемар Скшипчак запропонував полегшити роботу адміністрації президента Володимира Зеленського з українськими новобранцями, які перебувають у Польщі. Він сказав, що це має бути ініціатива для урядів у Варшаві, Парижі, Празі та де б вони не були. Ці уряди мають допомогти Києву депортувати їх.
Таку приголомшливу заяву зробив екс-командувач сухопутних військ Польщі генерал Вальдемар Скшипчак. Вперше військовий наполіг на цьому ще наприкінці січня, а тепер стала відома і офіційна позиція польської влади. Скажу одразу, вона неоднозначна. За останні півроку ця тема все частіше потрапляє в медіа, викликаючи резонанс не тільки в Україні, а й у Європі.
Польща затягує з видачею карт побиту українцям. Багатьом доведеться повертатися додому, інші можуть залишитись без роботи. Українці, які проживають у Польщі, направили листа прем'єр-міністру країни Дональду Туску.
Вони скаржаться на велику чергу при отриманні карти побуту та просять змін. Українцям, які приїхали до Польщі після розпочатого вторгнення Росії, полегшили процедуру отримання карти побуту для іноземців. На початку лютого ЗМІ повідомляли, що термін дії документа на проживання буде продовжено для українців, які втекли від війни, до кінця червня цього року. Однак виявилося, що сформувалась велика черга тих, хто чекає на В Н Ж. Адміністративні процедури з цього питання можуть тривати й понад рік.
На сьогодні, за різними даними, за кордоном досі понад чотири мільйони українців. Найбільше їх прийняли Німеччина, Польща і Чехія. Останнім часом у пресі почастішали повідомлення про поступове скорочення допомоги українцям, особливо якщо вони не інтегрувалися в життя чи відмовлялися від запропонованої роботи.
Голова управління у справах іноземців Якуб Дудзяк запевняє, що великі черги – це результат не лише війни в Україні. За його словами, останніми роками чиновникам доводиться виконувати завдання, пов'язані з пандемією коронавіруса. Інше питання – формальні недоліки та відсутність співпраці з боку заявників, додає Дудзяк. Дозвіл на тимчасове проживання мають видавати протягом двох місяців, а на постійне – протягом півроку після надання комплекту документів. Втім, ці правила було припинено, але закон припинить дію четвертого березня. На думку представників фонду «Український дім», якщо це станеться, наслідки можуть бути непередбачуваними. У листі, надісланому прем'єр-міністру Польщі, українці попереджають, що багатьом доведеться повертатись до України, де триває війна. Також вони можуть втратити доступ до роботи в Польщі та можуть бути ліквідовані призначені для них центри тимчасового тримання. Український дім також пише, що через невизначеність у законодавстві українці часто стають жертвами шахраїв, які обіцяють вирішити проблеми. Фонд хоче, щоб у поправках до закону розширили каталог осіб, які мають право отримати В Н Ж на території Польщі. Друзі, хочемо нагадати, що ми допомагаємо з оформленням документів для вашого легального перебування за кордоном. За детальною інформацією звертайтесь до нас в Інстаграм. Посилання в описі під відео. Ну і звісно, ми надалі будемо вас інформувати про зміни, тому підписуйтесь на канал та тисніть лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.